Минулими вихідними кременчуцькі тхеквондисти взяли участь у всеукраїнському турнірі, на якому могли здобути звання майстер спорту та кандидат в майстри спорту.
У нас в цих змаганнях три спортсмени заробили ці звання, ми подаємо їх на розряди, і їм десь в кінці наступного місяця присвоюються ці звання. Була дуже велика конкуренція, адже деякі школи привозили, наприклад, місто Харків привезли вісімдесят спортсменів. Тобто зрозуміло, що у них там буде перше командне місце, тому що за кількістю спортсменів. Ми посіли четверте командне місце серед п'яти команд. Ну, я вважаю, це теж добре, тому що, повторюсь, у нас дев'ять спортсменів.
Кременчук та дитячо-юнацьку спортивну школу імені Кисельова на змаганнях представили дев'ять спортсменів. Додому юні тхеквондисти привезли вісім медалей – п'ять золотих, одну срібну та дві бронзові.
Другий бій був трішки важчий, бо суперник був такий більш вищий, більш такий важкий і технічний більш. Але мені все сподобалось та переміг, переміг, бо тренувався кожен день.
Я перед першим боєм дуже хвилювався, і я зайшов на корт, приготувався. І перший бій я виграв, другий теж. Я був дуже радий, зайняв перше місце.
При підготовці до змагань спортсмени тренуються щодня, аби демонструвати гідні результати. І ціль одна – перемога.
Перемогу очікувала. Їхали туди з дуже з великим настроєм, що буде перемога у всіх. Мені сподобалось, дуже активно все було, дуже швидко йшли бої.
Взагалі враження від змагань в мене залишилось позитивне. Все пройшло так, як було заплановано.
В мене було два поєдинки. Перший пройшов так, три раунди, а другий я перемогла за два раунди.
Команда з Кременчука могла здобути ще одне золото, але бій довелося призупинити, адже один зі спортсменів отримав травму під час поєдинку.
В другому раунді, ще не дуже відчуваючи біль, я добився спокійно, а в третьому раунді вже не міг стояти на лівій нозі та прийшлося шкандибати на ній. І повністю виграв я, стоячи на правій нозі, а ліву лише піднімав для удару. На дві неділі я вибуваю з тренувань, а потім буду підготовлюватись до чемпіонату України.
Незабаром у Києві відбудуться ще одні всеукраїнські змагання. Тож наразі спортсмени наполегливо готуються, аби показати ще кращі результати. Марія Брадаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.